Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні 21 листопада, 10-та річниця Майдану 2013 року, який назвали Революцією Гідності. І через 10 років Україною керують члени угрупування Януковича, проти яких вийшли тоді люди на Майдан. І у цьому відео я розповім, як СБУ прийшло додому до людини за критику влади Зеленського. У 2020 році Зеленський призначив заступником керівника Офісу президента Андрія Єрмака Олега Татарова, який під час правління Януковича займав посаду заступник керівника Департаменту слідства МВС України під міністром Віталієм Захарченко. Саме Захарченко за наказом Януковича розганяв Майдан, і Татаров був його правою рукою. Саме Татаров і Захарченко фабрикували кримінальні справи проти опозиції до Януковича, в тому числі тих людей, які вийшли на цю революцію гідності. Саме Татаров захищав працівників Беркуту, які лишали життя та калічили людей, протестуючих на Євромайдані. Зараз Віталій Захарченко перебуває в Росії, а Олег Татаров, права рука Захарченка, перебуває в офісі президента Зеленського. Зеленський наказав Татарову, згідно цього указу, бути керівником, адміністратором всіх правоохоронних органів України, а саме МВС, ДБР, СБУ та прокуратури України. Тепер щодо СБУ, яке очолює Василь Малюк. На цих кадрах ви бачите, як Олег Татаров святкує свій день народження, на який завітав голова СБУ Василь Малюк. Вони навіть спілкуються поза роботою, вони дружні, разом святкують день народження. Василь Малюк повністю доповідає як адміністратору Олегу Татарову, що робить СБУ, а також виконує всі його вказівки. Мене люди питають, наведіть, будь ласка, приклад, як СБУ порушить кримінальні справи проти людей за критику влади Зеленського. Проукраїнський блогер Галина вела свій блог на Тиктоці, і в жовтні місяці до неї прийшло СБУ. Працівники СБУ сфабрикували кримінальну справу проти жінки, яка критикувала владу Зеленського. Давайте спочатку подивимось, які заяви, які відео вона робила і за що прийшло СБУ.
Пане президенте, ви сказали таку гарну фразу, що ви вимагаєте трибуналу для Путіна. Але ви забулися добавити, що народ ще вимагає трибуналу для внутрішніх зрадників. Ви сьогодні шманаєте наших волонтерів, яким ми довіряємо. Да, можливо, серед них є не досить чесні, але скільки тих нечесних і злодюг сидить біля вас, у вашому оточенні? Скільки СБУшників проросійських і керівництва СБУ, скільки поліціянтів проросійських і колаборантів, які служать не народу. Я поділилася постом у Фейсбуці, там, де поліціянти викручують чоловіку руки і заставляють його силоміць пройти до воєнкомату, щоб заставити його захищати Україну. Я скажу відразу, я проти любого насилля над українцем. Якщо люди не хочуть іти захищати країну, я говорила про це ще 10 місяців назад, коли війна почалася, що під час війни саме на часі було в перші дні позбавлятися внутрішніх гнид. Тому що коли крали гуманітарку чиновники, вони залишилися непокараними. Влада діє не так, як хоче народ, а діє проти волі народу. Тобто влада не єдина з народом. От і це призвело тепер до того, що після 10 місяців війни добровольців захищати нашу Україну стало майже нуль. Ще мене вражають коментарі людей, які кажуть, не на часі говорити про злочини чиновників. Не на часі говорити про те, що Міноборони наживається на наших солдатах, закуповуючи сьогодні одне яйце по 17 гривень. Народні депутати не підлягають призиву. А що їм заважає зняти з них бронь, проголосувати за закон, який знімає бронь з усіх чиновників? І як вони так хочуть допомогти Збройним силам України і бути в єдності зі своїм народом, лише потрібна політична воля. Читаю новини, і душа просто розривається. Там викрили корупціонера, там такі суми викрили, знову викрили корупціонерів. І що? Їх просто звільнили? Перевели на іншу посаду? Пане Зеленський, не того ми хочемо. Особисто я вимагаю воєнного трибуналу для таких злочинців, бо ці злочинці, які крали під час війни, вони прирівнюються до вбивць мого народу. Так, війна для людей, а не для депутатів. Тому що я зайшла в рейтинги, які ж набирають зараз партії найбільше рейтингів по соцопитуванню. І там я побачила Притулу, партія від волонтерів і партія від воєнних. І я зразу задумалась, вони вже наперед роблять рейтинги, потім побачать, яка партія набирає найбільше голосів, в ту партію вони знов назбирають всякого зброду і запропонують нам голосувати і вибирати. І знову буде народ дурний, бо обрав не тих. А чому не тих? Бо нам навіть нормальних і не запропонували. Хочу звернутися до українських жінок. 24 березня відбудеться мітинг на Майдані Незалежності в Києві о 12 годині. Пропоную всім небайдужим прийти на цей мирний мітинг, щоб показати нашому президенту, що народ проти законопроєктів, які проваджує Верховна Зрада, а він їх підписує.
Що я вам хочу сказати? Рашисти, вони теж бачать в своєму президенті ідола, царя, виправдовують всі його негативні риси, якості, дії. Ви мені схожі із рашистами, бо ви також із нашого президента робите ідола. Пане президент, що ви мали на увазі, коли сказали, що ви побудуєте тут, в Україні, новий Ізраїль? Що це таке? Народ цього не хоче. В народа таких даже думок не було. Пане президент, не держіть українців за лохів. Хто заважав Зеленському прийняти закони за крадіжку державного майна народного садити довічно? Хто йому заважав, щоб служби виконували потім свою роботу і цей закон втілювали в реальному житті? Може, й мене забанять за це відео, але я не можу мовчати. Я прийшла до такого висновку, що якщо зараз воєнні в країні не візьмуть владу у свої руки, нам просто пипець.
Працівники СБУ порушили проти жінки кримінальну справу, звернулися до слідчого судді щодо проведення обшуку і, отримавши рішення суду щодо проведення обшуку на підставі порушення кримінальної справи, 25 жовтня 2013 року заломилися до неї додому.
Ось так. За те, що говоримо правду, до нас приходять СБУшники. Зеля, тільки почалися відео про Зелю, відразу на місці СБУ. Дивимося. Отак. Хто не любить Зеленського, у нас відразу приїжджає з обшуком СБУ. Що ви хочете? Хто ви такі? Чого ви перелізли через забор? Чого ви перелізли через забор?
Захочу, зламаю вам двері, ясно вам?
А, ти захочеш, ти мені зламаєш двері? Ти бандит? Ти бандит?
Я бандит?
Да, я тебе питаю, ти бандит?
Ні, я слідчий, який виконує свою роботу.
Що ти хочеш у мене знайти? У мене нема нічого.
Обшук житла вашого. Вам
Яка причина його обшуковувати? За те, що я проти Зеленського? За те, що я проти Зеленського? Ти прийшов мене обшуковувати? Чи чого? Що таке? Роти закриваємо всім, хто говорить правду? Роти закриваємо всім, хто говорить правду.
Я вам ще ніколи не сказав, чого я тут.
То я вже бачу, що ти сюди прийшов. Я вже бачу, що ти сюди прийшов, шановний.
Прочитаю, дам до себе.
Рішення було прийнято слідчим суддею Корольовського суду міста Житомира Драчем. І з цим рішенням суду СБУшники прийшли додому до цієї жінки.
Ухвала іменем України та Корольовський районний суд міста Житомира, слідчого судді Драча. А що це за слідчий Драч?
Слідчий суддя Корольовського районного суду міста Житомира.
У Житомирі.
А?
У Житомирі.
Да.
І це він щось до мене хоче.
Не він до вас.
І до мого будинку.
Це ми звернулися з клопотанням, слідчий суддя розглянув його, задовольнив, надав ухвалу.
А ви звернулися, а вас хто найняв?
В смислі, хто нас найняв?
Ну, а кому ви служите? Хто вас найняв?
Україні ми служимо. Давайте ми не будемо зараз.
А де ваша присяга, що ви служите Україні?
Слухайте, для чого ви зараз оце розводите?
Де закон, яким ви створені?
О, це знайомо вже.
Де закон, яким ви створені? Покажіть, якщо ви служите Україні. Де ваша присяга? Покажіть. Ну, диви, я задаю запитання, кому ж ти давав присягу?
Надпису на листку. На листку.
Покажи мені ту присягу.
А для чого провокативні ставити питання?
Це не провокативні, це правда.
Правда?
Ви служите на мафію, ви служите олігархам, ви служите тим бандитам, які узурпували в народу народну владу, і ви їм служите.
А чого ж ви нас боїтеся?
Бо ви мужики, а я жінка. Чого я тебе боюся? Ти бачиш в моїх очах страх? Ти в моїх очах бачиш страх.
Чого ви не співаєте?
Але я не хочу пускати в хату бандитів, тому що я знаю, що вся Верховна Рада, ви бандити, які прикриваєте роди людям, які дійсно люблять Україну, які за Україну, які допомагають Збройним силам України.
Да, ви трошки ви зуби виглядаєте, я вам сказав.
Вам це не нравиться.
Прочитайте ухвалу.
То чому вам боятися, якщо ви так розказуєте?
Чому мені боятися? Тому що багато випадків люди розказують, як СБУшники піаряться, як вони б'ють, як вони заставляють силою підписати.
Нікого ми бити не будемо, я вам це запевняю.
Ага. Я маю тобі вірити?
Звичайно.
Звісно, звичайно.
Дивіться, ухвала законом.
Дивіться, представники поліції є, поняті, все
Ну, це ще благо, що мої представники поліції є.
фіксується все на відеокамеру.
Все, хай читаю, читайте.
Схожі дії зараз СБУшників з тими діями, що творили СБУ та МВС під час правління Януковича, особливо під час Революції Гідності, коли заарештовували людей, які вийшли на Майдан, робили політичні заяви. Чи бачите ви різницю? Я думаю, що не бачите, тому що фактично СБУ зараз керує Татаров, зам Єрмака. А Татаров був правою рукою Віталія Захарченка під час правління Януковича та розгону Майдану. Це ті ж самі люди. Ті ж самі люди повністю керують правоохоронною системою України зараз у 2023 році. Після візиту СБУ жінка повністю зникла, вона більше не публікує ніяких відео, не критикує Зеленського. Давайте допоможемо знайти цю жінку, якось допомогти. Я не знайшов в реєстрі рішень судів, рішення суду з цього приводу. Дуже багато рішень суддів взагалі не потрапляє в реєстр, тому що влада ховає інформацію щодо політичних справ і щоб ми не могли дізнатися, а що саме вони написали в рішенні суду. Можливо, я так думаю, вони порушили кримінальну справу за те, що жінка За нібито намагання повалити конституційний лад України, захопити владу. Ну це повний абсурд. Ця жінка проживає в Коростишеві, вона займається організацією дитячих заходів, роботою з маленькими дітьми. Вона не є членом якогось угрупування, чи якоїсь групи, чи якоїсь там, яка хоче захопити владу зі зброєю. Це повний абсурд. Багато людей роблять політичні заяви, свої думки висловлюють на емоціях, часто кажуть, так, треба, щоб військові взяли владу в свої руки, чи виходити на Майдан. Люди, критикуючи владу, висловлюють свою думку. Що робить СБУ? Якщо людина систематично критикує владу на своїх Ютубі, чи Телеграм-каналі, чи Тиктоці, і їм потрібно за щось зацепитися і порушити кримінальну справу. І людина десь на емоціях каже, що треба виходити на Майдан, чи військовим потрібно там взяти владу в свої руки, чи геть банду Зеленського. Все. Вони порушують кримінальну справу за статтею повалення конституційного ладу України і закривають цю людину. Тобто вони, звісно, що вони розуміють, що ця людина не буде нікуди йти і щось там повалювати. Їх мета – припинити будь-яку критику і залякати інших, щоб інші не критикували, а отже не понижували рейтинг Зеленського. Так само, як робив сам Янукович. Це один-один. Взагалі не має ніякої різниці між Зеленським та те, що робив Янукович. З урахуванням цього, якщо брати за основу те, що робить СБУ зараз, потрібно, напевно, заарештувати всіх учасників Євромайдану, Революції Гідності, тому що люди виходили, робили заяви, щоб Янукович пішов з влади, щоб народ взяв владу в свої руки. Це теж, згідно позиції СБУ, повалення конституційного ладу. Так розумію? І те, що ми зараз про це кажемо, і те, що ми коментуємо, це теж кримінальна відповідальність. Так вся країна за логікою СБУ повинна зараз сидіти на нарах. А це повний абсурд, те, що вони роблять. В аккаунті жінки я побачив, що вона неодноразово завантажувала мої виступи до себе на канал, а також інших людей, які критикують владу Зеленського. Звісно, що це дуже дратувало режим Зеленського та, отримавши наказ, СБУ порушила кримінальну справу. Давайте допоможемо знайти цю жінку, де вона, що з нею, можливо, якось допоможемо та будемо репостити це відео, щоб якомога більше людей побачило та зупинило цей безпреділ. З Революцією Гідності, 10-та річниця.